Чи є число п'ять простим? Ви скажете, очевидно, воно ж ділиться тільки на себе і на один. А я скажу, а що якщо ми мислитимо комплексніше? Давайте перемножимо два плюс і на два мінус і. Ви на каналі reeWorld. В цьому відео ми розберемо, що не так з простотою деяких чисел. Відразу попрошу поставити лайк, підписатись на канал і залишити цікавий коментар. Отже, повертаємось до нашого прикладу два плюс і помножити на два мінус і. Що таке уявна одиниця і та комплексні числа, я розказав в попередньому відео. Ми бачимо два комплексних числа, в них цілочисельні коефіцієнти, і якщо їх перемножимо, матимемо чотири мінус два і плюс два і мінус і квадрат. Те, що з двійками скоротиться, і в квадраті дорівнює мінус один, то залишиться чотири плюс один дорівнює п'ять. Виходить, п'ятірка є добутком двох цілих комплексних чисел. І такий трюк працює не тільки з п'ятіркою. Наприклад, один плюс і помножити на один мінус і дорівнює два, три плюс два і помножити на три мінус два і дорівнює тринадцять, два плюс п'ять і помножити на два мінус п'ять і дорівнює двадцять дев'ять. То два, п'ять, тринадцять, двадцять дев'ять не є простими числами? Виявляється, що в термінах цілочисельних комплексних чисел ні. В той же час числа сім, одинадцять, дев'ятнадцять все ще залишаються простими. В чому секрет? Зараз розкажу. Секрет в тому, що я використовував спряжені комплексні числа. Спряжені комплексні числа – це такі, в яких різний знак біля і. Тобто в загальному одне число це а плюс бі, а спряжене до нього це а мінус бі. Якщо ми їх перемножимо, а плюс бі помножити на а мінус бі дорівнює а квадрат плюс а бі мінус а бі мінус b квадрат на і квадрат, два доданки скорочуються, і в квадраті дорівнює мінус один, матимемо добуток двох комплексних спряжених чисел дорівнює а в квадраті плюс b в квадраті, де а і b це звичайні цілі числа. Получається як? Якщо якесь число, як от два, п'ять, тринадцять, є сумою квадратів двох цілих чисел, то воно не є простим в комплексних числах. А якщо число не є сумою квадратів двох цілих чисел, як от сім, одинадцять, дев'ятнадцять, то воно все ще є простим. І виявляється, що математики знають, як це швидко перевірити. Щоб не ускладнювати, я просто покажу результати, а доведення можете за бажання самі пошукати в інтернеті. Отже, якщо число є простим в термінах цілих чисел, і при діленні на чотири воно дає остачу один, то це число не є простим в термінах комплексних чисел. І ми бачимо, що п'ять, тринадцять, сімнадцять, двадцять дев'ять якраз мають остачу один при діленні на чотири. Якщо ж при діленні на чотири остача рівна три, то число залишається простим навіть в термінах комплексних чисел. І знову таки сім, одинадцять, дев'ятнадцять тому підтвердження. Ставте лайк, якщо ви ніколи не задумувались про простоту в термінах комплексних чисел. Підписуйтесь на канал. Слава майбутньому!